Шановні друзі, вітаю вас на волонтерському громадському телебаченні i-ua.tv в програмі «НАГОЛОС». Зміна виміру та нова Україна – саме така тема обрана для цього наголосу. А говорити і розкривати цю тему ми будемо разом з Тетяною Таворською. Вона чудова людина, вона валеолог, міжнародний експерт з якості питної води в Україні, заступниця голови Міжнародної антикорупційної асамблеї. До речі, ми познайомилися трішки предісторії з пані Тетяною на форумі з гуманітарної складової перемоги, яку проводила Міжнародна антикорупційна асамблея. І пані Тетяна дуже багато робить саме в сфері здоров'я, в сфері того, як люди мають поводитися зараз в ці важкі часи для того, щоб бути стійкими в цих складних умовах. І ще буквально одне нагадування, чому важлива ця і актуальна тема, тому що, якщо ви, друзі, пам'ятаєте, Указом Президента України від 27 вересня 2021 року була затверджена концепція забезпечення національної системи стійкості. І одним із базових елементів функціонування цієї системи була визначена безпека та захищеність об'єктів критичної інфраструктури, і саме система охорони здоров'я, функціонування в умовах посилених навантажень є ключовим елементом цієї системи. Отже, друзі, тоді передаю слово пані Тетяні. Як ви зустріли 2022 рік, час повномасштабного вторгнення, чим ви займалися і чому саме таку тему запропонували сьогодні в наголосі зробити?
Добрий день, друзі. Я дуже вдячна Сергію за запрошення і хочу розповісти те, що в мене на душі, чому в мене такий наголос. З початку повномасштабного вторгнення в Україну злякались всі. І я як жінка почала критично мислити, тому що страх – це не сама гарна емоція, яка може допомогти. Я створила уже зі своїми друзями армію здоров'я в телеграм-каналі, і ми почали допомагати. Допомагати одне одному. Всі пам'ятають, що не було ліків. Ми не знали, як себе спасати. Тому діяти ми могли тільки дистанційно один з одним через інформацію. Це нам показало, наскільки важливо спілкуватися і взаємодіяти у нас в країні інформаційно.
Всі результати показали в нашій групі за 4 місяці. З'явилось 19 500 людей, які навчались усвідомлювати, як адаптуватися в тій ситуації, яка з нами відбулася, як допомагати одне одному. І кожна людина, яка усвідомила і зрозуміла це, вона вже почала навчати інших людей. Це як телеграма здоров'я відбувалась. Тобто кожна мама навчала своїх дітей, діти навчали дідусів і бабусь. Все дуже просто. Нам потрібно почати позитивно, творчо мислити, змінити свої думки з страхів, із жертви, із стану жертви, і стати співтворцями нашого життя, усвідомлювати, що відбувається, де ми зараз знаходимося. Ми знаходимося в тут і зараз. Минулого вже немає. Майбутнє ще не наступило і нікому не відомо, коли воно наступить. Тому відкриваємо свої серця і починаємо відчувати в тут і зараз. Тільки в тут і зараз ми можемо формувати наше щасливе, успішне і щасливе майбутнє для нас, для наших дітей, для нашої країни.
Ну, дуже чудово, що пані Тетяна згадала про армію здоров'я. До речі, ми перед етером якраз обговорювали, як правильно назвати цей наголос. Ну, пані Тетяна сказала, ні, армія здоров'я – це чудово, але все ж таки ми не тільки будемо про армію здоров'я, а і про більш важливі речі. Чому для мене важлива армія здоров'я? Тому що дійсно ми всі опинилися в такій ситуації, коли не вистачало ліків, не було можливості звернутися до медичної допомоги. Ну, такий стан. І якраз от такі от телеграм-канали, групи, вони допомагали людям орієнтуватися, займатися взаємовиручкою, такою психологічною підтримкою. І так само зараз. У нас багато людей, наших захисників, які зараз перебувають на фронті, які отримали травми, потребують в першу чергу лікування. А що робити людям, які знаходяться в тилу, і вони теж потребують медичного якогось догляду, але в першу чергу все ж таки ми маємо націлювати наші дії на забезпечення медичним обслуговуванням захисників, які отримали поранення чи контузії і так далі. І от дуже важливо те, що ви підняли, як в таких умовах, не звертаючись до медичних закладів, в тих умовах, коли там недостатньо ліків, як зробити так, щоб ми були міцними психологічно, емоційно і заряджали позитивом інших.
Гарне питання. Перш за все, світова медична індустрія, скажімо так чесно, що це індустрія, в нашій країні також не показала себе достатньо активною і професійною в допомозі під час пандемії. Ми зрозуміли, що відбулося, що людям говорили ставити вакцини, які не працюють і які потрібно повторювати ще і ще. Уже в ті моменти люди почали усвідомлювати, для чого вакцинація, яка відбувається кожних там 2-4 місяці, значить, вона не працює. А для чого ми маємо вводити в свій власний організм те, що не працює? Тобто ми мали 5 вакцин поставити різних причому в свій організм. І ті, хто були на страхах, на емоціях, люди робили це. І зараз до нас звертаються пацієнти, у яких дуже сильні симптоми постковідні. Для цього потрібно усвідомити, що з тобою відбувається, перш за все. Наш організм – це цілісна самовідновлююча система. Якщо ми зрозуміємо, які у нас причини, чому весь ланцюг працює невірно і як відновлювати свої адаптаційні резерви. Що таке здоров'я? Здоров'я – це коли енергія в нас протікає з неба до землі, в ядро землі, і від землі до неба через нас вільно, легко. А коли вона не протікає, то це вже не здоров'я. Якщо у вас не здоров'я, тільки ви маєте признатися собі, від чого ці процеси відбуваються. Тому що головне в здоров'ї – це поле. Кожна матерія, а наш організм – це речовина і поле. Кожна матерія, вона складається із речовини і поля. А поле – це основне. Якщо є збої в полі, починаються функційні, ментальні, міжорганні, клітинні зміни, і тоді починається повний хаос. Є речі, наприклад, йога, да? Інші там психологічні практики, мільйони психологічних практик, які допомагають оцей весь хаос, який у нас є в організмі, збалансувати. Але основою для всього балансу являється вода, та вода, яку ми п'ємо. І ми маємо чітко, тут потрібна тільки чесність і дисципліна перед собою. Якщо немає чесності, це один із пунктів кохання до себе, власного кохання всередину. Якщо ми чесно собі не кажемо, що з нами відбувається, чому це відбувається, дуже важко людям признатися в своїх его, тому що у нас існує тільки 200 его загальноприйнятих, а у его, у кожного его є ще стебель, корінь, сімена, насіння. І люди не усвідомлюють, що завжди причина тільки в нас самих. Коли кожний у себе в серці, на місці, на своєму робочому, в себе в сім'ї збалансує оцей весь хаос, тоді ми будемо здорові. 99% захворювань в організмі відбувається із-за заблокованості в м'язах. А м'язам допомагає працювати вода. Вода, якісна вода, яка є і зв'язуючим від нашого поля, від наших думок до наших функціональних процесів в самому організмі і в клітині.
Ну, оскільки ми заявили в питаннях, в тому числі, добре, що ви згадали про властивості, які якості води люди мають шукати, щоб бути здоровими, да. І тут же заявили про відродження льодовикову талу воду. От трішки можете розповісти? Я так, можливо, поправити, я так розумію, що під час якраз таки от 2002 року ви щось зробили, якийсь там пристрій, да? Це українське виробництво, яке дозволяє, от, краще самі розповісти.
В Україні є дуже сильна команда людей, які вже дуже давно, на протягом 25 років, займаються розслідуванням очищення води.
Угу.
Сучасні методи очищення, вони можуть хімічно, фізично, механічно, через фільтри очищувати будь-яку воду. Для цього не потрібно мати якийсь стан для того, щоб зрозуміти, що це просто рідина.
Наша команда навчилася із будь-якої води робити легку воду, тому що не один метод в світі не може до легкого стану очищувати воду від важких металів. Тобто технологія заключається в природньому процесі очищення. Ми змімікрували те, що придумала сама природа, наш творець. Вода має бути в постійному русі, без зупинки, так, як і відбувається з нашим організмом, всесвітом. Все рухається, все змінюється. І у нас в струмках, в річках, в Карпатах біжить вода без зупинку для того, щоб під час пробігу відділити всі примішки важких забруднень. Ось що складається всередину технології. Другий етап – це заморожування, тобто наморожування. Ми не використовуємо в своєму обладнанні ні фільтри, ні картриджі, нічого. Тобто нуль затрат довічно на обладнання, яке дає живу, структуровану, біоактивну і при цьому корисну воду, яка заходить прямо в клітину до людини. Якщо діти почнуть пити таку воду 40 діб з народження, я рахую, що за років 5 вони можуть навчитися лівітувати в просторі, тому що кожна клітина буде наповнена рідиною і енергією. Це дуже важливо, щоб люди розуміли, ми очищенням хімічним, фізичним, ми насилуємо воду, ми знущаємося над нею. І оця замучена тортурами вода, яка і так має дуже багато негативної інформації, заходить всередину нас. Вона не може допомогти в реабілітації наших воїнів. Вона не може бути основою для побудови нової України, нових Green City або Sustainable City, для того, щоб все рухалось вперед. Основа нації, інтелект нації залежить від чистоти та легкості води. Я прошу це усвідомити, це дуже важлива річ, над якою ми працювали більше 20 років. І наша команда надалі працює. Ми зараз установили Рекорд уже третій по тоні в дитячі будинки. Ми ставимо це завдяки Червоному Хресту в Україні. Установлюємо для дітей-сиріт, які залишились без батьків, на жаль. Дуже багато горя в нашій країні. І якщо ми не станемо добріші, якщо ми не станемо об'єднуватися через любов, через серце однодумцями, до речі, я запрошую всіх однодумців, хто відчуває, хто усвідомлює те, про що я зараз, про що йде наш наголос. Якщо ви відчуваєте, будь ласка, приєднуйтесь до нас. Це буде дуже цікаво і круто.
Ну, а мені особливо приємно чути, що в умовах повномасштабного вторгнення українці об'єднуються і роблять такі класні проекти, в тому числі і не тільки по підтримці ментального, психологічного здоров'я, але ще дбають про природу. Тим більше розробляють такі винаходи, які можна і вже працюють, ну, фактично в конкретних будинках, на конкретних там підприємствах і так далі.
Так.
І дуже цікаво пролунала от ваша думка про те, що ви вже якось в комплексі починаєте це розвивати, думаючи про sustainable cities, про green villages.
Village.
Да. І це чудово, тому що дійсно проблематика от викривленого простору, в якому ми зараз знаходимося, і цей перехідний стан, в якому ми зараз знаходимося, потребує саме таких неординарних рішень, правильних рішень. І тільки таким чином ми можемо з честю, гідністю пройти цей етап і перейти на більш якісний ступінь життя.
Про якість життя я можу розмовляти і агітувати вічно, тому що валеологія – це якраз наука, яка направлена на покращення якості життя людини. В нашій країні всі міністерства дуже забули, що основа країни – це люди, це наші душі. І якщо не піклуватися про душі, неважливо, яка територія буде, з Донбасом чи без Донбасу, з Кримом чи без Криму, загинуть наші душі. Тому ми маємо піклуватися самі, тому що наше здоров'я – це наша відповідальність. І покращує життя Вода – це не куля, вона вбиває дуже повільно. І потрібно усвідомлювати, що завдяки чистої воді ми почнемо об'єднуватись, ми можемо відроджувати нашу землю, ми можемо відбудовувати її. Я хочу розповісти ще про команду депутатів із Закарпаття, які перші відкликнулись на ті напрямки, які ми рухаємо вперед. Я проїхала сама від Куп'янська, Запорізької області, Миколаївської, всі громади, розмовляла з усіма головами громад. Я розумію, у мене є цілі папки, які потреби існують у громадян і у громад стосовно питної води. І наш намір зараз зробити в кожну квартиру, в кожний будинок, щоб з крану йшла чиста, світла, прозора тала вода, яка корисна для кожної клітини, для кожного серця. І разом ми будемо підводити інтернет-лінію. Тобто це система, яка буде на дистанційному управлінні подаватися до кожної людини. Взагалі я ставила задачу перед своєю командою, щоб у кожного в домі була своя криниця, своє джерело, щоб кожна господиня поставила зранку графин з чистою, з запахом життя, живу воду. І ми дуже багато зробили за ці півтора року для того, щоб на крок уже бути попереду до нашої цілі. А наш президент сказав, що всі, хто зараз допомагає країні, вони будуть в першу чергу в рядах по відновленню нашої країни. Ті, хто відсиджуються за кордоном або думають, що вони потім прилинуть, вони будуть просто стояти в черзі і думати, як виграти тендер. Тому хто десь далеко, будь ласка, повертайтеся, допомагайте своїй країні, кожній своїй сім'ї, своїй громаді. Повертайтеся, починайте вмикати думки, починайте вмикати мислення. Кожний, хто що може зробити, повертайтеся. Ви нам потрібні. Ми тут як живий щит знаходимося більш ніж 1,5 року. Але ми маємо бути цілісні, тому що порознь нас дуже легко вбити, а разом нас не подолати.
Ну, я дуже дякую, пані Тетяна, що сьогодні підняли таку важливу тему, і ми говорили і про здоров'я, і про важливість води, про важливість об'єднання, повертання для того, щоб ми нарешті достигли нашої мрії і створили країну щасливих людей. І заодно ви в черговий раз підтвердили те, що Україна, українці завжди виступали, а особливо зараз тренд-сеттерами, тому що такої методики, я так зрозумів, у світі немає. І саме ви <laughs> являєтесь тією командою, яка просуває не тільки в Україні, а по всьому світу от ці ваші розробки.
Я являюсь амбасадором компанії, яка продвигає promote українське, тому що це український бренд і вся команда науковців, технарів, інженерів, маркетологів – це всі українці. Мій наголос якраз я хочу сказати, чому я тут зараз. Тому що я не байдужа, що люди п'ють. Я не байдужа, з ранку я просипаюсь і до вечора у мене голова працює для того, щоб здвинути це з місця, цей напрямок. Тому що буде вода, буде життя. Без води нема ні життя, ні їжі. І ми маємо це усвідомити, що ми передамо нашим дітям внаслідок. Тобто, що ми можемо дітям передати? Як ми будемо дивитися в очі своїм дітям, внукам? Чому ми тут зараз? Що ми під цей час, важкий дуже час, робили, чим ми займалися? Де нам взяти однодумців? Ось ми тут. Приходьте до нас. Всі наші дані є на телеканалі, так що звертайтесь. Я дуже вдячна телеканалу за запрошення. Для нас це дуже важливо мати свій наголос, і ми готові теж змінюватися. Може, у нас теж є помилки, може, ми не наскільки професійні, як американські промоутери, але ми навчаємося. У нас є сила, у нас є внутрішній дух, щоб рухатись далі. Рухатись далі – це означає мати багато енергії на це все. І в здоров'ї, і в руху вперед дуже важлива енергія.
Ще раз дуже дякую. Друзі, долучайтесь до волонтерського громадського телебачення UA, дивіться програму «НАГОЛОС». І обов'язково, я впевнений, що вас зацікавила тема і наголос пані Тетяни. Шукайте на наших сторінках, на Фейсбук-сторінках ту тему, яка підняла пані Тетяна. Приєднуйтесь, тому що нам потрібно дуже багато енергії для розбудови нашої нової країни, щасливих людей. До зустрічі!
До зустрічі, дякую всім.